Професійні майстер-класи. Марія Музичук, чемпіонка світу зі шахів, проведе сеанс одночасної гри із бійцями АТО. День шахів можна провести на СКА у суботу, початок о дванадцятій нуль нуль. Наскільки міцна сталь? Відповідь на це питання шукатимуть львівські «Карпати» біля воріт дніпродзержинців у першому домашньому матчі нового чемпіонату. У суботу стадіон «Україна» збирає всіх вболівальників та фанатів справжнього футболу. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Перешкоди для велосипедистів упродовж двох днів триватиме Кубок Лева з велотріалу. Це змагання для справжніх любителів екстриму. Реєстрація розпочнеться біля скейт-майданчика у суботу о одинадцятій нуль нуль. Замість коней велосипеди у велополо гратимуть цими вихідними. Команди змагатимуться протягом двох днів, розпочинатимуть о десятій нуль нуль. Визначать найспортивніших. У неділю завершиться міжнародний турнір з тенісу «Кубок Лева». Протягом тижня тенісисти боролися в парних та одиночних змаганнях задля виходу у фінал. Хто отримує кубок, дізнаємося уже цими вихідними в Палаці спорту «Україна».